ударником в історії змішаних бойових мистецтв. Гордий камерунець став третім чемпіоном U F C, народженим в Африці, нокаутувавши Стіпа Міочича в другому раунді на U F C двісті шістдесят у березні дві тисячі двадцять першому році. Неймовірний життєвий шлях Нганну та його шлях до слави викликали величезний інтерес до його особистості. У нещодавньому відеоінтерв'ю для Men's Health Френсіс Нганну провів екскурсію своїм будинком і поділився цікавими думками про свої стосунки з їжею. Народившись і вирісши у Камеруні, Центрально-Західна Африка, в умовах крайньої бідності, Френсіс Нганну більшу частину свого дитинства та юності провів, виконуючи випадкові роботи, щоб зводити кінці з кінцями. У дві тисячі тринадцятому році він здійснив небезпечну подорож до Європи. Після періоду бездомності у Парижі Нганну познайомився з тренером Фернаном Лопесом із залу The M M A Factory. Спочатку камерунець покинув рідну країну, щоб стати боксером, але Лопес розглядів у ньому потенціал і почав тренувати його у всіх аспектах змішаних бойових мистецтв. Згодом хижак The Predator потрапив у U F C, а зараз живе у Лас-Вегасі, де тренується в U F C Performance Institute та залі Extreme Couture. Смакові уподобання Френсіса Нганну. Глибока повага Френсіса Нганну до своїх скромних витоків проявляється в його простому способі життя. Він полюбляє починати свій день із граноли, яку зазвичай їсть перед тренуванням. Тому в його холодильнику завжди стоїть баночка мигдалевого молока, ідеальне доповнення до його сніданку. Харчування та підготовка Френсіса Нганну. Змішані бойові мистецтва М М А, вимогливий вид спорту, і вихід на оглядини в ідеальній формі часто вимагає суворих дієт, особливо під час зрізання ваги. Френсіс Нганну належить до небагатьох бійців, яким, імовірно, доводиться контролювати вагу, щоб вкластися в ліміт важкої категорії двісті шістдесят п'ять фунтів слеш приблизно сто двадцять кілограмів. Під час тренувального табору він суворо стежить за розмірами порцій і довіряє своєму кухарю готувати збалансовані страви. Однак поза підготовкою до боїв тридцятип'ятирічний Нганну не обмежує себе у їжі. Він із задоволенням дозволяє собі улюблені млинці, демонструючи баланс між дисципліною та радістю життя. У Америці довго не встоїш перед бургерами, але Френсіс Нганну все ж обмежує себе в них. Однак, коли вже дозволяє собі цю слабкість, його вибір завжди один – потрійний бургер. Стилізовано під неформальний журналістський стиль з легким гумором. Додано більш живої мови, зберігши основну думку. Джерела протеїну Френсіса Нганну. З його вражаючою мускулатурою Нганну, звісно, приділяє велику увагу споживанню протеїну. Він віддає перевагу вільному випасу курчати замість тварин з кліточного утримання, а також регулярно вживає лосося та яловичину, залежно від поточного плану харчування.
Стиль лаконічний, інформативний, з акцентом на здоровому харчуванні. Додано трохи наукового підтексту для авторитетності. Перекуси по Нганну. У дієтах атлетів багато продуктів під забороною, особливо це стосується снеків. Але висушені фрукти та горіхи стають рятівним колом. Вони дають здорові жири та енергію без шкоди для форми. Френсіс Нганну обирає для перекусів мигдаль, кешю та фісташки – ідеальний баланс корисності та ситості. Подано у форматі порада плюс факт з легким відтінком лайфстайл журналістики. Можна додати наукові посилання на користь горіхів, якщо потрібно. Як Нганну бореться з спекотним Лас-Вегасом. Розташований у серці пустелі Мохаве, Лас-Вегас славиться своїм спекотним кліматом. Для атлета, який тренується на межі можливостей, підтримання водного балансу стає пріоритетом номер один. Френсіс Нганну йде на кілька кроків далі за звичайне пиття води. Арбузи – природні водні резервуари з електролітами. Грейпфрути – вітамін С плюс додаткове зволоження. Вишні – антиоксиданти плюс зменшують запалення після тренувань. Подано у форматі лайфхак від чемпіона з науковим підґрунтям. Можна додати, що такі фрукти містять вісімдесят п'ять до дев'яноста двох відсотків води. Читміли Френсіса Нганну – слабкість чемпіона. На відміну від атлетів, які можуть тримати десерти вдома і стримувати спокусу, Нганну відверто визнає, він не з таких. Його слабкість – морозиво, і саме тому чемпіон навмисно не тримає його в холодильнику. Воно дуже привабливе, і після нього мені шкода себе. Але я все одно його з'їм. Тому краще просто не мати його під рукою. Подано з елементами драматизму та гумору. Ідеальний баланс між «о, як знайомо» та чемпіонською дисципліною. Чому це геніально? Не забороняє собі любити, уникає психологічного тиску. Стратегія «позбався спокуси» працює краще за силу волі. Чесно про слабкості, без прикрас. Ставлення Френсіса Нганну до їжі – урок вдячності. У відповідь на питання про нелюбимі продукти Нганну відверто зазначив: «Я поважаю будь-яку їжу». Його дитинство в умовах крайньої бідності в Камеруні навчило його цінувати кожен шматок, на відміну від багатьох спортсменів, які дозволяють собі капризи. Чому це вражає? Життєва філософія. Для нього їжа не просто паливо, а дар. Глобальний контраст з голодного дитинства до вибору преміум продуктів у ю еф сі. Психологічна стійкість. Навіть у світі жорстких дієт залишається вічним оптимістом. Подано як натхненна історія з елементами соціального коментаря. Ідеально для мотиваційних постів. Френсіс Нганну про їжу. Я не маю права бути примхливим. Проблема в тому, що я виріс з глибокою повагою до їжі, адже в нас її часто взагалі не було. Тому я ціную кожен продукт. Я ніколи не витрачаю їжу даремно.
Раніше я їв просто, щоб не померти з голоду, а не для задоволення. Чому ці слова варті уваги? Жорстока реальність. Його дитинство без гарантованого обіду контрастує з сучасними дієтичними скаргами. Нуль відходів. Навіть ставши мільйонером, він зберігає звичку не викидати їжу. Емоційний підтекст. Для нього кожен прийом їжі – нагадування про те, що голодний минуле ніколи не зникає. Формат – цитата плюс соціальний коментар. Ідеально для вірального поста про справжні цінності. П С. Це не просто слова, це життєва позиція, яка робить його чемпіоном не тільки в октагоні, але й у людяності. Тренувальний режим Нганну, відділ кадрів для бійців. Френсіс Нганну тренується у передових спорткомплексах Лас-Вегасу. U F C Performance Institute. Extreme Couture Legendary Gym for M M A. Його домашній зал обмежується мінімальним набором, настільки зручне розташування інфраструктури. Культова деталь. Клітка Extreme Couture з табличкою Human Resource Department. Місце, де вирішують непорозуміння з партнерами по тренуванням, гумористична аналогія з офісними конфліктами. Відбуваються найжорстокіші спаринги, народжуються чемпіонські стратегії. Подано з іронією та відсилкою до корпоративного фольклору. Ідеально для соцмереж. Нганну про відділ кадрів у клітці – жарт, який вартий виклику. Якщо в залі у вас конфлікт з другом чи кимось ще, це ж відділ кадрів. Ви заходите всередину, вирішуєте питання. Двері зачиняються. Ви врегулюєте проблему, а коли виходите, все вже гаразд. Чому це смішно і трохи моторошно? Середній службовий конфлікт у версії Нганну. П'ять хвилин у клітці з людиною, що має удар у сто двадцять дев'ять тисяч сто шістдесят одну одиницю. Рекорд. Добровільці знаходяться Джон Джонс, Сіріль Гейн та Стіп Міочич і, можливо, ще кілька сміливців у світі. Реальність. Більшість співробітників швидше виберуть класичний H R після такого пропозиції. Подано як саркастичний коментар у стилі «Спробуйте повторити» з відсилкою до його фізичної могутності. П С. Це найкращий приклад того, як гумор чемпіона моментально піднімає рівень адреналіну. Тренувальний режим Френсіса Нганну. Розумна інтенсивність. тридцятип'ятирічний чемпіон дотримується гнучкого графіку тренувань, який змінюється залежно від етапу підготовки. Поза табором один до два тренування на день. Акцент на підтримку фізичної форми. Пік підготовки до бою. два до трьох інтенсивних сесій щодня. Комплексний підхід. Спаринги шістдесят до сімдесяти відсотків інтенсивності для відпрацювання техніки. Греплінг.
Силова підготовка базується на функціональних кардіо і навантаження. Ключова особливість. Нганну індивідуалізує навантаження. Наприклад, за місяць до бою збільшує обсяг ударної роботи, а у період затухання робить акцент на мобільність. Формат – структурований гайд з елементами аналітики. Ідеально для спортивних блогів. Домашні тренування та музичні уподобання Нганну. Навіть поза суперсучасними залами U F C Френсіс Нганну підтримує форму за мінімалістичним підходом. Місце тренувань – двір або гараж, без гламуру, тільки праця. Тільки власна вага плюс кардіо, біг, пліометрика. Контент. Регулярно викладає відео в лінк, натяк на мотиваційний бонус для підписників. Саундтрек до тренувань. Основне – камерунська та французька музика, данина рідній культурі. God's Plan та Started from the Bottom. Цікавий факт: обидві пісні про важкий шлях до успіху, що резонує з його біографією. Чому це круто? Доказ: для результату не потрібні дорогі тренажери. Крос-культурність. Поєднує африканські мотиви з мейнстрімом. Мотивація. Тренується під ту саму музику, що й звичайні відвідувачі залів. Легкий lifestyle Reels з підтекстом «Дивись і повторюй». P S. Якщо колись почуєте, як у вашому залі грає Started from the Bottom, уявіть, що поряд тренується людина, яка буквально прожила ці слова. Твоя мотивація еволюціонує. Френсіс Нганну. Чемпіон U F C розкриває філософію свого невпинного руху вперед. Еволюція мотивації. Почав бився, бо був голодний, бо потребував грошей. Сьогодні я представляю цілий континент. Їхня віра в мене – моє паливо. Важливість місії. Як один із перших африканських чемпіонів U F C, Нганну тепер несе надії мільйонів африканців, відповідальність за зміну стереотипів, роль прикладу для нових поколінь. Глибока думка. Коли піднімаєшся вище, твої чому теж змінюються. Але суть залишається. Ти мусиш продовжувати. Формат – натхненна цитата плюс соціальний контекст. Ідеально для мотиваційного контенту. P S. Його історія про те, як перейти від боротьби за виживання до боротьби за сенс. Я б'юсь за мільйони, які вірять у мене. Сьогодні за мене піднімається вся моя країна. Люди з усього світу дивляться, підтримують. І я просто не маю права їх підвести. Мусив віддати їм найкращий результат їхньої віри, говорить чемпіон з характерною для нього відповідальністю.
Глобальна підтримка. Від Камеруну до Лас-Вегасу його бій давно вийшов за межі особистого успіху. Тиск на сила. Чемпіон перетворює очікування мільйонів на мотивацію, а не на тягар. Нова мета. Він б'ється не просто за перемогу, за можливість надихнути. Феномен Нганну. З вулиць Батіє, його рідне місто, до П П В трансляцій. Від їжі, щоб вижити, до спортивного харчування, щоб перемагати. Від особистої мрії до мрії.